Вітаю! Напевно, всіх цікавить, а чи буде наступний е, етап переговорів? Адже ми бачимо, як Україна і Росія атакують одне одного, і насправді задаєшся питанням, а для чого ці перемовини, який від них сенс? Адже ми не бачимо хоч якогось просування, якогось переговорного треку. Що ми очікуємо в результаті переговорного треку? Ну, напевне, це перемир'я, коли сторони не стріляють. Проте ви бачите, що переговори сьогодні не про це. Переговори про обмін, переговори про обмін полоненими, тілами. До речі, домовились про обмін шести тисяч загиблих. І сьогодні з'явилася інформація про те, що ці шість тисяч загиблих – це ті, хто загинули на Курщині. Це та операція, яка нібито дуже важлива для України, але, напевне, важливість її чи марність цієї операції буде відома колись потім, не зараз. Про шість тисяч загиблих я розкажу в наступному відео. Ймовірно, коли ви будете дивитись це відео, то а, буде вже на каналі розміщена інформація. Мені цікаво порахувати, а чого коштують ось ці життя. Насправді це дуже така неприємна і негарна, негарна теза, чого коштують життя. Але я замислився над тим, а чи можна було, чи можна було ось ці шість тисяч життів зберегти. Але зараз не про це. Зараз про те, а перемовини будуть чи ні, а наступний тур буде чи ні. Тому що сьогодні Україна атакувала Кримський міст. Відео ви, напевне, бачили, хто не бачив, в Телеграмі ми зібрали там відео, які можна знайти. Телеграм без проблем знайдете. В Телеграмі вводите Сергій Ягодзінський, канал більше двохсот тисяч, не помилитесь. Так ось виникає питання, а після ударів Російської Федерації, після атак е, України, після спецоперації е, Служби безпеки України, спочатку аеропорти, тепер е, Кримський міст, а чи можливі перемовини? От виявляється, що Російська Федерація від перемовин в цілому не відмовляється. Але вони говорять, що ми проведемо третій раунд переговорів з Україною за двох умов. Перше – це відсутність нових атак, типу підриву залізничних мостів, то вони нас звинувачують, що це ми, у російському тилу, та ударів по аеродромах стратегічної авіації. Тобто це відчутно. І зверніть увагу від концепції, що ми будемо з вами сідати за стіл перемовин, якщо ви війська виведете там і ще щось зробите, вони переходять до того, що дійсно їх вражає і а, суттєво впливає на російське суспільство. Це підрив мостів, а там а, це страх насправді. Ну, раз країна, Російська Федерація вчиняє терор проти України, то, повірте, підрив мостів і те, що ти їдеш в залізниці, а вона може зійти, і ти, і ти просто не знаєш, кого це очікує, коли, це наводить страх. І е, Аеродроми стратегічної авіації. Тобто ворог розуміє, що у них немає захисту від цього. І вчора були пересувні будиночки, завтра це можуть бути вулики, післязавтра це можуть бути що завгодно. І насправді російська влада розуміє, що нехлюйства в них всередині в країні дуже багато. І завжди знайдуться люди, які за гроші допоможуть Україні. І наступна друга умова – це дотримання запропонованого двох-трьохденного перемир'я на окремих ділянках фронту. Тут а, також а, ситуація йшла про те, що Російська Федерація хоче перемир'я, а для того, щоб тіла можна було забрати. І Зеленський навіть відреагував, назвав переговорну, переговорну групу Російської Федерації там якимось поганим словом, не будемо його тут а, згадувати. І він пояснив, що краще перемир'я взагалі, щоб не було загиблих. Але, напевно, загиблих так багато, що насправді потрібна навіть зупинка для того, щоб забрати тіла. І ось тут е, мушу певним чином не погодитися з позицією, що оці два-три дні для перемир'я, для того, щоб забрати тіла, не потрібні. Вони дуже потрібні, вони надзвичайно важливі. Адже тіла наших воїнів, які там лежать, це тіла, які очікують, е, на жаль, очікують уже тіла наші, е, наші люди, які можуть поховати своїх героїв загиблих, отримати компенсацію. А так ці тіла можуть лежати там довічно, і ніхто ніколи їх не ідентифікує, тому що коли йде війна, це вибухи, це все накриває землею, і ніхто не буде ніяке тіло відкопувати потім з двох-трьохметрового шару землі. Це потім, років через п'ятдесят, можливо, випадково натикнуться, так як це буває в різних війнах, коли вже знаходять залишки того чи іншого солдата. І батьки, діти ніколи не дізнаються, а яка ж доля була дитини, і будуть чекати, бо буде ця людина в статусі а, за, а, зник безвісти, а насправді ця людина лежить на полі бою. Тому забрати тіла – це теж важливий аспект перемови. На жаль, поки що до інших умов не дійшли. Будемо сподіватися, що переговори не зупиняться. Вони йдуть тяжко, вони йдуть без видимого ефекту, але без цього війна не завершиться. Російська Федерація може вести війну, Україна може продовжувати здійснювати оборону, на жаль, з втратами і цивільного населення, і військових. І це вкотре говорить про те, що потрібно до військового компоненту, мужнього військового компоненту додавати і переговорну дипломатичну сторону, якою б тяжкою вона не була.
Не забувайте підписуватись, бережіть себе, особливо в ці дні. Ви бачили тривоги, які були протягом дня. Звісно, що ворог це так не подарує і буде продовжувати свій шантаж України. Але ми відповідаємо, і це вкотре говорить про те, що війна не має військового тільки вирішення, потрібна ще і дипломатія. Але для цього Україна повинна мати переговорну сильну сторону, в тому числі і демонструючи військову потужність. Ми повинні набратися терпіння, як би це не банально звучало, і головне – берегти себе. Тому що сьогодні за ваше життя можете відповідати тільки ви. Просто зрозумійте, що відбувається, і а, пам'ятайте, що ви повинні берегти себе, берегти своїх дітей, своїх а, домашніх улюбленців і так далі. Це ваша задача. От прийміть це як військово-стратегічну задачу. Ви повинні зберегти себе. Бережіть себе і не забувайте підписуватися.